Сьогодні на уроці розглянемо творчий проект «Страви української кухні. Борщ». Є страви популярні, є страви легендарні. Але коли популярність і легендарність сходяться в одному рецепті, знайте, що перед вами український борщ. Традиційний український борщ не тільки смачний обід, але й вкрай поживна і корисна страва. Перша згадка, задокументована про борщ, датується 1584 роком на території, яку раніше займала Київська Русь. У 19 сторіччі на слав'янських землях з'явилась картопля. Борщ зазнав змін. Традиційну ріпу почали замінювати на картоплю. А у 20 столітті з'явились томати, які стали невід'ємною складовою борщу. В Україні існують три традиційні види борщу – червоний, зелений та холодний. Найпоширенішим є традиційний червоний борщ, до складу якого входять буряк і можливе додавання помідорів. Спільною особливістю різних борщів є кислувато-квасний смак, а частіше під словом борщ розуміють червоний борщ. Друге питання, яке ми сьогодні розглянемо – класифікація борщу. За способом приготування борщі відносяться до заправних супів. Супи мають сокогінну дію, збуджують апетит, тому їх подають як першу страву. Перші страви класифікують за такими ознаками. За правилами подачі борщ з пампушками – український, борщ з галушками – полтавський, борщ з сосисками – львівський. За температурою подачі борщі поділяють на гарячі та холодні. Гарячий червоний щавлевий, холодні літній борщ. За рідкою основою борщ буває на бульйонах, м'ясному, рибному, грибному, на сиворотці або кислому молоці, щавлевий, на хлібному квасі, з птиці. Переходимо до розгляду третього питання – продукти харчування для приготування борщів. Борщ – українська національна страва, до складу якого обов'язково входить червоний столовий буряк. Готують на м'ясному, грибному, рибному бульйоні, бульйонах з птиці, качки та гуски, та на воді або на овочевому відварі, вегетаріанський. Основними складовими продуктами для приготування борщу є картопля, капуста, морква, буряки, цибуля, квасоля, томати. Залежно від різновидів борщу, а їх в українській кухні налічується близько 30 видів, це зумовлюється регіональними особливостями. Звідси і назви борщу – київський, чернігівський, полтавський, львівський, галицький тощо.
Додають інші продукти до складу борщу: чорнослив, сушені гриби, копчені груші, сушену полуницю, смажених карасів, щуку. Четверте питання – це форми нарізки овочів. З овочами, що входять до складу борщу, виконують первинну обробку і нарізають відповідно певних форм. Наприклад, картоплю нарізають великими кубиками, капусту та моркву – соломкою, цибулю та томати нарізають дрібними кубиками. Якщо до складу борщу входять сушені гриби або фасоля, їх попередньо замочують у холодній воді на 3-6 годин. Варіння. Підготовку буряка здійснюють такими способами обробки. Буряк варять необчищений, без додавання оцту, або очищують буряк, варять або обчищений з додаванням оцту, а потім нарізають соломкою, з'єднують з пасерованими овочами, томатами, підігрівають. Тушкування. Нарізаний соломкою буряк тушкують з додаванням томатів, оцту, цукру, жиру, з'єднують з пасерованими овочами. Неможливо передати смак словами, аромат реченнями, але все це можна спробувати тільки в нас. Українська кухня гідна стати улюбленою для кожного гостя нашої країни.